Добрий день. Що в нас з кворумом?
17 членів виконкому, кворум є, можна розпочинати.
Так, починаємо наш позачерговий виконком. Перед початком давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих внаслідок російської агресії. Дякую. Так, перед розглядом питань порядку денного хочу привітати в нашому складі нового члена виконавчого комітету Лозинського Назарія Андрійовича, побажати йому успіхів, плідної праці на користь громади. Так, переходимо до порядку денного. На порядок денний виноситься 5 питань. Ставлю проект порядку денного за основу. Хто за? Проти? Утримались? Чи є пропозиції, зауваження до порядку денного, члени виконавчого комітету? Немає? Тоді ставлю порядок денний в цілому. Хто за? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про встановлення тарифів на операцію з видалення побутових відходів, захоронення комунальному підприємству «Екоресурс» Калуської міської ради на 26 рік. Юрій Іванович, будь ласка.
Доброго дня. Діюче законодавство передбачає, що на всі комунальні послуги, тепер уже на всі, щорічно необхідно затверджувати тарифи на надання послуг, які потім будуть враховані при розрахунку тарифів. Комунальне підприємство «Екоресурс», яке є балансоутримувачем і надає послуги щодо захоронення, одна дія з твердими побутовими відходами – це захоронення на полігоні, звернувся з листом і надав розрахунок тарифу, як цей розрахунок зроблений теж на основі нормативних документів щодо Затвердження, встановлення цього тарифу на наступний 2026 рік. Розрахунок зроблений. Питання щодо розрахунку і всіх тих дій, які будуть надалі після прийняття цього розрахунку і затвердження, необхідно буде здійснити, розглядалися на тарифній комісії. Були дискусії, були зауваження, і на сьогоднішній день остаточний варіант, який був розглянутий на тарифній комісії, і остаточний варіант, який надається для встановлення на виконкомі і який буде при встановленні діяти з 1 січня, пропонується для розгляду.
Ну, як голова тарифної комісії хочу так підтвердити слова Юрія Івановича. Ми збиралися, розглядали, це не було одне засідання, були якісь там пропозиції, зауваження. І вже це остаточний варіант. Але знову ж таки хочу підкреслити і зрозуміти основна відмінність колись, ну, тариф, який в нас діяв, тепер називається з видалення побутових відходів, захоронення комунальному підприємству «Екоресурс», і він розділяється на три види, так само, як і, пам'ятаєте, тариф «Екоприкарпаття» на три види відходів, тобто змішані побутові відходи, великогабаритні побутові відходи і ремонтні побутові відходи. Хоча вони всі однакові, тому що це, як відбувається захоронення, воно для них всіх однакова методика, метод захоронення, тому витрати десь є однакові для всіх. Ми вже зараз ще раз відмінність: раніше було захоронення, було прив'язане до метрів кубічних, тут, як ви бачите, в тарифі вже йде захоронення за тонну. Є вага на підприємстві і взагалі тепер відповідності до законодавства, в принципі, треба здійснювати. Ну, можна так і так, але вже щоб було воно об'єктивно, як і захоронення, видалення, так і вивезення твердих побутових відходів буде здійснюватися в тоннах. Але вже так наперед скажу, що ми входимо фактично в новий рік. Це рік такий буде перехідний, тому що всі фактичні дані, які були по вивезенню і захороненню твердих побутових відходів, рахувалися в метрах кубічних.
Попередні роки. Зараз ми починаємо це робити в тоннах. І фактично наступний рік він буде такий основний для того, щоб накопичувати дані, вже фактичні дані, і після того вже буде робитися нові розрахунки, як і для захоронення. Так тож це саме буде стосуватися і Екоприкарпаття, вже тоді буде не в метрах кубічних, а в тоннах. Що воно вилиється, воно десь, по ідеї, мало би бути приблизно плюс-мінус так само, але зараз сказати складно. Ми переходимо на тонаж, він більш об'єктивніший показник. Тому будемо працювати і вже через рік вже будемо приймати в житті нові тарифи, як і для екоресурсу, так і для компанії, яка буде займатися перевезенням, вивезенням побутових відходів в тоннах. Ну, це такі основні моменти. Крім того, вже так, ну, наперед скажу, воно не стосується тарифу на екоресурс, але тариф Екоприкарпаття з 1 січня, ми от принаймні отримали лист, потім будемо виносити це питання вже на черговий виконком. Вони про те, що залишити чинний тариф без змін на 26 рік. Тому кажу, тому що це перехідний період, будемо працювати, і тоді вже будемо мати об'єктивні дані і будемо вже приймати тоді нові рішення. Чи є ще питання, зауваження членів виконкому з цього питання?
У мене є питання, також не стосується тарифу, але, власне, я б хотіла знати, тому що йде мова про захоронення, що в нас відбувається із сортуванням сміття, тому що десь часто ми чули таке, що мешканці сортують, а потім, коли приїжджають, все одно скидають все в одну машину і везеться на захоронення.
Будь ласка.
От, власне, як ми рухаємося в цьому напрямку, чи це помилкові судження мешканців?
Може, Олександр Анатолійович доповнить, але я скажу, коли така ситуація була, тут не була. Люди просто неправильно інтерпретували те, що відбувалося. Бо так само вивезенням пластикових відходів займається той самий автомобіль, який і змішані, але він окремо їздить, тільки забирає пластик. Він забирає пластик, тому що він його спресовує, і він може фактично за один об'їзд забрати там, ну, все місто. І людина просто побачила, що машина, яка вивозить сміття, що так само вивозить пластик. Але вони забирають тільки пластик. І зрозуміло, то навіть і для Екоприкарпаття це, ну, просто, ну, навіть і невигідно було би все змішувати в одні, тому що воно вже є посортовано, спресовано і вже готове для подальшої переробки.
Але тим не менше, крім посортованого, звичайно, що в звичайному є дуже багато пластику. Це однозначно. Тобто це культура, десь треба говорити з людьми, починаючи від школи Леся Несторівна, десь все ж таки продовжувати, тому що екологія не найкраща, і сортування сміття – це дуже важлива річ.
Ну, відповідно до планів, ми все-таки сподіваємося, що цей пілотний проект буде реалізований в нашій області, то, в принципі, все сміття має бути перероблене і фактично буде і сортоване, і перероблене. Ну, воно би, по ідеї, мало бути до 2030 року, але, ну, напевне, що все-таки з якихось об'єктивних причин, які зараз є, воно трошки відтерміновується, але принаймні документи по цьому питанню готуються. Є ще питання, зауваження членів виконкому? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про визначення одиниці виміру обсягу наданих послуг з управління побутовими відходами, видалення комунальному підприємству «Екоресурс» Калуської міської ради.
Комунальне підприємство «Екосервіс» звернулося з листом про те, що з першого, маючи вже затверджений, встановлений тариф на захоронення твердих побутових відходів, повідомляють виконавчий комітет про те, що з першого числа вони будуть працювати вже не по кубах, а по тонах. Ну і вже коротко вам була надана інформація. Ну і коли прийметься це рішення, то буде закінчена багаторічна епопея щодо приймання побутових відходів в тонах. Все для того, щоб приймати в тонах, вести облік уже комунальне підприємство «Екосервіс» має. Вага є в них куплена, відтарована, зареєстрована і можуть працювати з першого числа по одиниці показнику тона.
Ну, поправлю, не «Екосервіс», а «Екоресурс».
«Екоресурс», я вибачаю.
Але справді це був довгий тернистий шлях, і здавалося деколи, що це зробити буде неможливо. Ну, але хочу подякувати Олександру Анатолійовичу, який не здавався і все-таки до цього рішення, якого ми так вже справді фактично 5 років чекали, ми дійшли. Тому я вважаю, що це правильне рішення, ну, це, я думаю, всім зрозуміло. Це більш об'єктивний показник, ніж метри кубічні. Тому будемо працювати вже в нових умовах, якщо буде це прийнято. Є питання, зауваження? Нема. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Проти? Утримались?
Дякую.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єктів. Леся Несторівна, будь ласка.
Шановний головуючий, члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд виноситься питання про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єктів, а саме встановлення сонячних панелей. Мова йде про 6 закладів освіти. Це 2 заклади дошкільної освіти – садочок, струмочок і Росинка, і 4 ліцеї – третій, п'ятий, 10-й і Голинський ліцей. Нам сонячні панелі передали безкоштовно, і тернистий шлях був розроблення ПКД, яке зараз на встановлення.
Чи є питання в членів виконкому до проекту рішення?
Я в продовження скажу, що дуже на контролі це питання, тому що тернистий шлях, але нам треба ще їх і встановити, і кошти, як то кажуть, <laughs> освоїти. Тому тримайте на великому контролі, тому що часу дуже мало, щоб їх встигли встановити.
Тримаємо.
Буде на дахах, чи це буде окремо на землі встановлено?
Ні, на дахах.
На дахах. Все на дахах.
Всюди на дахах. Окремо не буде.
Все на дахах.
Це нові панелі чи
Ні, це панелі передані нам благодійно.
Ні, це панелі, які були у вжитку, але вони досить в хорошому стані, невеликий відсоток використання. Таким чином ми дякуємо за таку допомогу для наших закладів.
Ну, ще раз нагадую, це ліцей 10-й, 5-й,
Третій і третій і
3-й, струмочок,
Голинський ліцей.
Росинка,
І Голинський ліцей.
Голинь і Голинь. Так. Чи є питання? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякуємо. Наступний проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішніх реклам товариству з обмеженою відповідальністю «Миромарк» у місті Калуші. Тетяна Іванівна, будь ласка.
Доброго дня. Пропонується проєкт рішення на розміщення зовнішньої реклами товариству з обмеженою відповідальністю «Миромар» терміном на 5 років. Це на вулиці Івано-Франківській за заправкою «Око». Це перший бікборд, другий вулиця Львівська перед поворотом на вулицю Пилипа Орлика. І третій вулиця Львівська напроти заправки «Укрнафта». Всі погодження від служб є. Це є від служби відновлення та розвитку інфраструктури, управління поліції та комунального підприємства МІЦ.
Це чинні, правильно?
Так, це чинні.
Це всі ті, що...
Чи є питання, зауваження членів виконкому?
У мене чи також вони розміщують соціальну рекламу, десь хоча б частково загиблих героїв і так далі.
У них в рішенні це в попередньому рішенні це не було передбачено, в цьому рішенні ми це передбачаємо. Наразі у нас не виникало потреби на тих вулицях розміщати, але ми їх інформуємо про те, у нас буде така потреба, вони мають нам виділити дану площину для розміщення соціальної реклами.
Якщо би було бажання, то
Так, ну тут є пункт рішення на замовлення виконавчого комітету Калуської міської ради безкоштовно розміщувати на рекламних конструкціях соціальну рекламу. Чи є питання, зауваження членів виконкому? Нема, тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Всі за.
Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами товариству з обмеженою відповідальністю ВВТ «Авто» на вулиці Литвина, 30А в місті Калуші.
Всі погодження від служб є, від дорога державного значення, від служби відновлення та розвитку інфраструктури, управління поліції і комунального від КЕК і КП МІЦ. Це новий.
члени виконкому.
Ну, члени виконкому.
Шановні колеги, хочу оголосити про конфлікт інтересів по даному питанню.
Угу. Члени виконкому бачили, де ну, матеріали ви мали. Чи є питання, зауваження?
Про соціальну рекламу так само є.
То в кожному рішенні є пункт 2.4 на замовлення виконавчого комітету міської ради безкоштовно розміщення рекламних конструкцій, соціальну рекламу.
Так, ну.
Чи є ще питання, зауваження членів виконкому? Немає, тоді ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
16 за, один не брав участі у голосуванні. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую членам виконкому за ваш час. До побачення.